Слухайте з вірою до кінця ці дуже сильні молитви, і Богородиця обов'язково вилікує вас і дарує вам міцне здоров'я і виконає всі ваші прохання на благо. Заступниця світу, пречиста Богородице, звертаємось до Тебе з глибоким смиренням і вірою. Твоя милість і Твоє заступництво невичерпні, Твоє серце завжди відкрите для тих, хто просить про допомогу. Ти, що обрана була Сином Божим і стала Його матір'ю, дай нам сили і мудрості звертатися до Тебе в годину скорботи і радості. Пречиста Діва, Ти, що завжди стоїш перед престолом Господнім, благаючи за нас грішних, почуй наші молитви і допоможи нам у випробуваннях життя. Ось ми, Твої діти, з вірою приходимо до Тебе і просимо Твого благословення. Заступниця наша, даруй нам мир і спокій, зціли наші душі й тіла, відверни від нас біди і небезпеки. О, Пресвята Владичице, Ти є над усіма створіннями, і Твоя любов до людства безмежна, просимо Тебе, будь нам захистом і опорою в годину скорботи, покрий нас своїм святим покровом, щоб ми могли зберегти віру і надію навіть серед труднощів. Допоможи нам не втратити духу і звертатися до Господа з молитвою. Пречиста Мати Божа, Ти, що була з нами у всі часи, настав нас на шлях праведності і справедливості, дай нам мудрість і мужність у боротьбі зі злом, будь нашою вірною помічницею в усіх справах. Просимо Тебе, не залишай нас у годину спокуси, захисти наші серця від гріха і пристрастей. Пречиста Діво, Ти, що бачиш усі наші потреби і болі, допоможи нам стати кращими, навчитися любити і прощати, як вчить нас Твій Син. Благослови наші родини, даруй нам здоров'я і довголіття, захисти наших близьких від усякої біди, допоможи нам у праці і в навчанні, даруй нам успіх у всіх наших починаннях. Пресвята Богородице, Ти, що є Царицею Небесною і земною, почуй наші молитви і даруй нам своє благословення. Нехай Твоя милість буде з нами завжди, нехай Твоя любов і захист супроводжують нас у всі дні нашого життя. Пресвята Мати, веди нас до спасіння і життя вічного, щоб ми могли разом з Тобою славити Господа нашого Ісуса Христа на віки віків. О, Пресвята Богородице, просимо Тебе, заступися за нас і наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Твоя благодать і милість завжди була з нами. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша, перед лицем Господа Бога, з великою вірою і смиренням прихиляємося до Тебе і просимо Твого милосердя. Твоя благодать і милість перевищують людське розуміння. Ти захисниця наша і Матір Божа, що стоїш перед престолом Всевишнього і молишся за нас грішних. Радуйся, Марія, Матір Ісуса Христа, що своєю чистотою і смиренням стала достойною носити Сина Божого. Ми звертаємося до Тебе, благай Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він, змилувався над нами і дарував нам прощення гріхів. О, Пресвята Богородице, Ти, що благодаттю Божою була обрана з-поміж усіх жінок, споглянь на нас, Твоїх дітей, що стоять перед Тобою в молитві. Знаючи, що Ти завжди вислуховуєш наші прохання, ми просимо Тебе, допоможи нам у наших потребах, зціли наші душі і тіла, даруй нам мудрість і силу долати всі труднощі життя, о заступнице наша, що завжди готова прийти на допомогу всім, хто до Тебе звертається, захисти нас від зла видимого і невидимого, від напасти і скорбот, просимо Тебе. Молися за нашу батьківщину, за мир і злагоду в нашому суспільстві, за наше спасіння і добробут. Пресвята Богородице, Ти, що своїм прикладом вчиш нас смирення і послуху волі Божій, допоможи нам іти шляхом праведності, укріпи нашу віру, надію, любов до Бога і ближніх. Нехай Твоє заступництво буде для нас джерелом натхнення і сил у духовній боротьбі, Ти, що є матір'ю всіх вірних. Просвіти наші серця світлом істини, направ нас на шлях спасіння і приведи нас до вічного життя у Царстві Небесному. Молися за нас, Пресвята Богородице, щоб ми змогли достойно служити Господу, бути світлом у темряві цього світу і жити у злагоді з Його святою волею. О Діво Пресвята, що з великою любов'ю і милосердям приймаєш усі наші молитви, дякуємо Тобі за Твою небесну опіку, за Твою постійну допомогу і заступництво. Прийми наші молитви і принеси їх до престолу Всевишнього, щоб ми могли отримати благословення і милість Божу. Пресвята Богородице, молимо Тебе, не залишай нас без Твого заступництва, будь нашою провідницею і захисницею на всіх шляхах нашого життя. Візьми нас під свій святий омофор, охорони нас від усякого зла і приведи нас до спасіння у вічності. Пресвята Богородице, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наші домівки, нашу батьківщину, дай нам силу і мудрість служити Господу з усією нашою душею і серцем. Амінь. Пресвята Владичиця наша Богородиця Діво, Марія, радосте наша і заступнице, Ти єси величчю небес і землі, нашою оселею духовною, Пресвята Матір Божа, до Тебе припадаємо і з глибини сердець наших взиваємо, споглянь на нас грішних і немічних, і благослови нас недостойних рабів Твоїх. О Мати Божа, Ти, що принесла нам Спасителя світу Ісуса Христа, молимо Тебе, заступниця наша, не залиш нас без Твоєї помочі та заступництва, прихилися до нас і вислухай моління наші, які з вірою і любов'ю приносимо до Тебе, даруй нам мир, злагоду і благословення в житті нашому, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від всякого зла і лихої долі. Пресвята Богородице Диво, чудотворне, зціли душі і тіла наші від хвороби немочі, від пристрастей і спокус, направ нас на шлях праведності, щоб ми, живучи за заповідями Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, сподобалися вічного спасіння і Царства Небесного. Пресвята Владичице, Мати милосердя і благодаті, молися за нас грішних перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він змилосердився над нами і простив нам усі наші провини, даруй нам духа покаяння і смирення, щоб ми завжди пам'ятали про велич Божої любові і милості і прагнули жити у святині та чистоті. О Мати Божа, преблагословенна Діво, у тяжкі часи наші, в радощах життя нашого, будь з нами, заступайся за нас перед всемогутнім Господом, щоб Він благословив землю нашу, оберігав нас від усілякого лиха і обдарував нас всіма благами для душі і тіла. Пресвята Богородице з небесним воїнством святим, молися за нас, за родини наші, за весь народ наш. Напишіть імена та прохання в коментарях. І за всіх, хто потребує Твоєї допомоги, даруй нам силу духу і віру непохитну, щоб ми, сповнені любов'ю до Бога і ближніх наших, могли подолати всі випробування і бути гідними наслідниками Царства Небесного. Пресвята Владичице, Ти є славою ангелів і радістю святих. До Тебе звертаємося з поклоном і любов'ю, віддай наші молитви перед престолом Всевишнього і благай за нас, що ми були завжди під Твоїм небесним покровом і відчували Твою любов і милість у всі дні життя нашого. Амінь. З великим смиренням і вдячністю звертаємось до Тебе, Пресвята Владичице Богородице, покровителько наша і заступнице, що своїм материнським заступництвом охороняєш і захищаєш нас від усіх небезпек і напастей. Піднеси молитви наші до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і виблагай нам мир і спасіння душ наших. О Пресвята Богородице, непорочна Діво Марія, звеличена понад всі небесні сили і земні створіння, Ти, що своєю безмежною любов'ю і милосердям звертаєш увагу на наші потреби і молитви. Змилосердься над нами, грішними рабами Твоїми, молимо Тебе, прихилися до нас і зглянься на наші немочі, бо Ти є наша надія і захист у годину скорботи. Пресвята Діво, осяй нас світлом Твого заступництва, розганяючи темряву гріхів наших і ведучи нас до спасіння, просимо Тебе, Мати Божа, зціли душі і тіла наші від усіх хвороб і немочі, як Ти зцілила багатьох від біди нещасть своїм могутнім заступництвом. Звеличуємо Тебе, Богородице Діво, бо Ти є наша радість і втіха у годину журби, і покладаємо всі наші надії на Тебе. Прошу Тебе, заступнице наша, прихили своє материнське вухо до молінь наших і виблагай у Твого Сина прощення гріхів наших і життя вічне.
О, Пресвята Богородице, Ти, що тримаєш на руках своїх життя світу, Ісуса Христа, молю Тебе, дай нам мудрість і силу перебороти всі спокуси і випробування. Веди нас шляхом праведності, щоб ми, дотримуючись заповідей Божих, змогли досягти Царства Небесного. Прийми, о Владичице, нашу щиру молитву і збережи нас від всякого зла, від напастей видимих і невидимих. Визволи нас від полону гріха і направ нас на шлях істини, щоб ми, славлячи Твоє святе ім'я, завжди перебували в любові і благодаті Твого Сина. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, будь нам покровителькою і заступницею, відводячи від нас всяке зло й біду, покрий нас Твоїм материнським покровом і захисти від усіх ворогів душ наших, приведи нас до Твого Сина, щоб у Його святому царстві ми могли вічно прославляти Тебе разом з усіма святими. О Мати Божа, розпростирай свої святі руки над нами і благослови нас, даруй нам мир і спокій, мудрість і терпіння, здоров'я і благодать. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, направляючи наші серця до Господа нашого Ісуса Христа. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, не забудь про... Напишіть імена та прохання в коментарях. І всіх тих, хто з вірою і надією звертається до Тебе у своїх молитвах. Нехай благодать Твоя завжди буде з нами, ведучи нас до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Владичице наша Небесна, Твоя милість і любов безмежні, і Твоя ласка завжди простягнена до нас, смирених рабів Твоїх. Звертаємося до Тебе, як до нашої захисниці і заступниці, яка завжди пильнує за нами з небес. Пресвята Діва Мати Божа, ми прийшли до Тебе серцями повними смирення і надії, молимо Тебе, будь нашою помічницею в духовному зростанні, направляючи нас на шлях праведності, осяй наші душі світлом Твоєї мудрості і благодаті, щоб ми могли відкинути всякий гріх і жити в істинній вірі та любові до Бога. О, Владичице наша, прощай нам гріхи наші, бо ми багато разів падали в безвір'я та спокуси. Даруй нам силу покаяння, щоб ми могли знайти милість у Бога нашого і відновити мир у душах наших. Нехай Твоя милість буде як зцілююче масло, що загоїть всі рани нашого серця і очищує нас від усякого гріха. Мати Божа, захисти нас від усіляких бід і нещасть. Будь нашим щитом проти всякого зла, осяй наші дні своєю присутністю і оберігай наші домівки від всякої напасті. Прошу Тебе, зберігай наші родини і дітей наших, щоб вони зростали в мирі, здоров'ї і благословенні. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Пресвятая Богородице, молися за наш народ, за всіх тих, хто стоїть на сторожі нашої свободи та захищає нашу землю від ворогів. Даруй мужність і силу, щоб вони змогли перемогти ворогів і повернутися до своїх домівок зі славою і честю. Оточи їх своєю небесною опікою, щоб жодна зброя ворогів не досягла їх. Пресвятая Діво, направляй нас у нашому щоденному житті, благословляй наші труди і наміри. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, терпіння в труднощах і віру у важкі часи. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, щоб ми могли виконати волю Божу у своєму житті. О Мати Божа, зціли нас від усіх хвороб і немочі, що вражають наші тіла і душі. Будь нашою лікаркою, даруючи нам здоров'я і силу для служіння Богові та ближнім. Молимо Тебе, заспокой наші серця, принеси мир і спокій у наші душі, щоб ми завжди могли бути готовими до виконання Божої волі. Владичице наша, просимо Тебе, прихили своє милосердне серце до нас і вислухай наші молитви, і ми покладаємо надію на Твою безмежну любов і милість, вірячи, що Ти завжди з нами, ведучи нас до спасіння. Заступися за нас перед престолом Всевишнього, і нехай Твоя любов і милість будуть з нами завжди. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Твоя милість безмежна, Твоя слава вічна, Твій покров над нами, як світло незгасиме, захисниця наша, прийми молитви наші смиренні. О, пречиста Діво, звеличуємо Твоє ім'я. Ти, що народила Спасителя світу, Ти, що носила в лоні слово вічне, Мати Господа нашого Ісуса Христа, о володарко світу, Ти є пристанище тих, хто в скорботі, Ти є надія і втіха тих, хто в біді, Ти є зцілення для хворих і слабких, Ти є захист і покров для всіх, хто до Тебе приходить. Прийди до нас, о преблагословена, і вислухай наші прохання. Заступниця наша перед престолом Божим, молимо Тебе, о Мати наша, заступися за нас грішних, веди нас до світла правди і життя вічного. О, пренепорочна Твоя милість безкінечна, Твоя любов до нас незмінна, Твоя допомога завжди поруч, Твоє заступництво сильніше всякого зла. Дивися на нас, о Мати Божа, з висот небесних, пошли нам мир і спокій у душах наших, пошли нам здоров'я і зцілення, пошли нам силу і відвагу стояти у вірі. Ти є наш дороговказ на шляху до спасіння, Ти є світло у темряві, що веде нас до Христа, Ти є наша радість і надія, Ти є наша владичиця і покровителька. О, Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, прославляємо Твоє святе ім'я, співаємо Тобі хвалу і подяку, благаємо Тебе, будь з нами завжди і вічно, особливо з... Напишіть імена та прохання в коментарях. Амінь.
О, Пресвята Богородице Діво непорочна, Твоїм благословенням світ осяяний, Ти, що носила в лоні Сина Божого, велич Твоя безконечна і безмежна, захисниця наша, Мати Божа милосердна, Твоїм покровом ми збережені, Ти, що чудесами своїми наповнюєш землю. Твоя милість безкрайня, мов океан глибокий, слава Тобі, заступниця наша незрівняна, Твій погляд милостивий на нас зверни, зціли наші душі осяй світлом божественним, бо Ти джерело благодаті і радощів. О, непорочна, пречиста Діво Марія, Ти, що втішаєш скорботних і засмучених, прийми наші моління і звернення, і спаси нас від зла і недолі, Твої чудеса незліченні, мов зорі в небі, Ти рятуєш від хвороби напасти, величаємо Тебе, о Пресвята Богородице, і молимось Тобі, з вірою непохитною, о заступнице грішних, свята Мати Божа, Ти, що милуєш кожного з нас, Твоя доброта і милосердя безмежні, Ти пристань для душ наших у бурях життєвих, Твоя слава, о Богородице, сяє вічно, Ти зоря незгасима на небосхилі, Твоя ласка нам дарує надію, Ти порятунок наших заступниця, о пречиста, дивна у своїй величі. Ти утіха в наших печалях, Твоє ім'я святе і преславне, сповідуємо Тебе, як матір Спасителя. Прославляємо Тебе, о преблагословенна Твоєї милості розливається на нас, Ти, що стоїш перед престолом Божим, молися за нас грішних і недостойних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Слава Тобі, о небесна Царице, Твоя велич і доброта незрівнянні, Твоя любов осяє наші серця, ми з вдячністю співаємо Тобі хвалу. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, преславна заступниця наша, до Тебе сьогодні з покорою серця і вірою в душі звертаємось, бо знаємо, що Твоя милість безмежна і Твоя благодать неосяжна, Ти, що завжди поруч із нами, прихилися до нас, о наша небесна заступнице, і вислухай наші щирі моління, прийми наше прохання про допомогу в повсякденних справах, просимо Тебе, щоб Твоя милість сповнювала наші серця миром і спокоєм, керуючи нас на правдивий шлях, зміцни наші слабкі сили і дай мудрість в усіх наших діях, аби все, що ми робимо, було на славу Твого Сина і на користь ближнім. Захисти нас від ворогів і всяких лих, збережи під своїм материнським покровом, щоб жодна біда не доторкнулася до нас. Утримай нас у благодаті Твоєї, Мати милосердна, і захисти від підступів злих сил, що намагаються нашкодити нашим душам. О, Пресвята Мати, зціли наші немочі та хвороби. Торкнися нас своєю святою рукою, аби ми знову відчули здоров'я і силу, щоб прославляти Господа в радощах і здоров'ї. Випроси для нас у Сина Твого дар зцілення і обновлення душі й тіла. Благослови наше життя, наші домівки і родини, щоб ми завжди жили у мирі та злагоді. Захисти наших рідних і близьких дітей, і старших від усякого зла і небезпек. Нехай Твоя благодать буде з ними повсякчас, ведучи їх на шляху праведності і любові до Бога. Пресвята Діво, просимо Тебе особливо за наших мужніх захисників, які відстоюють мир і свободу України, наділи їх силою і мужністю, щоб вони могли перемогти ворогів і повернутися додому з перемогою. Нехай Твоя свята рука захищає їх у боях, а Твоя материнська любов зігріває їхні серця. Особливо молимося за наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Ти оберігала їх у всіх життєвих обставинах. Мати Божа, Твоя велич безконечна, Твоя милість незбагненна. Ми усвідомлюємо нашу гріховність і слабкість, але з надією звертаємося до Тебе, вірячи в Твоє безмежне милосердя. Очисти наші душі від тягарів гріха, допоможи нам знайти шлях до спасіння і вічної радості у Царстві Небесному. Дивися на нас з любов'ю, Пресвята Мати, і допоможи нам у всіх наших потребах. Дай нам сили встояти перед спокусами, мудрості у вирішенні складних питань, терпіння у випробуваннях і віри, що веде до Бога. Благослови кожен наш день, кожну нашу думку і дію, щоб ми завжди йшли Твоїм шляхом, славлячи і величаючи Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О, Небесна Царице, ми віддаємо Твої серця і душі, своє життя і долю. Прихилися до нас, захисти нас і благослови, бо Ти єдина наша надія і спасіння. Заради Твого милосердя і любові до нас, просимо Тебе, о Мати Божа, будь завжди з нами, веди нас по життю і допоможи нам знайти шлях до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Ти єси вогонь живий і невгасимий, що осяєш душі наші світлом Божим, Твоя любов невимовна і милість безмежна, Ти що єси утробою своєю носила Сина Божого, дивись на нас грішних, і прохання наші прийми, як приймала Ти колись молитви пророків і праведників. О, пречиста Діво, зірко ранкова, що своїм сяйвом розганяєш темряву, Ти єси наша захисниця і надія, до Тебе ми звертаємо свої серця з покаянням і смиренням. Просимо Тебе, Мати Божа, молись за нас перед лицем Господа, щоб Він милостиво зглянувся на нас і дарував нам прощення гріхів наших, зцілення від хвороб душевних і тілесних, і благодать свою невичерпну. О, Владичице, Ти єси, як оливкове дерево, що приносить плоди милосердя і благословення, дай нам, дітям Твоїм, любов і терпіння, мир і злагоду, мудрість і розуміння, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від спокуси лукавих задумів, веди нас шляхом праведності і святості. О, Мати світла, Ти, що благодаттю своєю осяєш вселену, збережи нас Твоєю любов'ю, щоб, споглядаючи на Тебе, ми не зійшли з шляху віри і не втратили надії на спасіння. Нехай Твоя молитва буде за нас щитом і захистом, нехай Твоя милість обійме нас у всі дні життя нашого. О, Пресвята Богородице, Ти, що зберігаєш мир і спокій в душах наших, даруй нам силу і мужність у випробуваннях, втішення в скорботах, і віру непохитну у Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Твоя присутність буде нам світлом у темряві, надією у вічі, радістю в смутку. Просимо Тебе, всеблагая, будь з нами завжди, в усякий час, і в усякому місці, веди нас до Царства Небесного, де разом з усіма святими. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми будемо славити і прославляти Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти, що обрана Богом від віків, Твоя велич неосяжна, милість Твоя безмежна, Ти є заступницею і покровом всіх вірних, утіха засмучених і надія безнадійних, споглядаючи Твої чудеса, возносимо хвалу Твоїй величі. О, непорочна Діво, Твоє ім'я святе і благословенне, Ти цариця небес і землі, як зірка ранкова, Ти світлом своїм освячуєш наші душі, ведучи нас до світла істинного, до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О, Мати Божа, Ти є джерелом життя і радості, Твої руки простерті над нами, благословляючи, охороняючи, Твоя милість невичерпна, Ти, що є прихильною до молитов наших, почуй нас, молимось до Тебе, як Ти на весіллі в Кані Галілейській просила Сина свого, так і нині молись за нас грішних перед престолом Божим. Нехай Твоя молитва буде нам захистом у всіх скорботах і випробуваннях. О Богородице Діво, Ти є царицею ангелів і матір'ю всього світу, зціли наші душі й тіла, віджени від нас усі напасті й спокуси, як у давнину Ти явилася на допомогу тим, хто потребував, так і нині. Зглянься на нас, дай нам силу й терпіння. О, Пресвята Мати Божа, прийми наші моління, направ нас на шлях праведний, допоможи нам зберігати віру непорушну і любов незмінну до Твого Сина і нашого Спасителя. У часі радості, в годині скорботи, у дні світлі й темні, ми звертаємось до Тебе, Богородице, вірячи в Твою милість і заступництво. О, Діво Марія, Твої чудеса незліченні, Твоя слава безмежна, Ти, що наділила світ світлом небесним, звеличуємо Тебе, наша мати і захиснице, співаємо Тобі гімни і славословимо Твоє святе ім'я, молячи Тебе завжди бути з нами, захищаючи, оберігаючи наші душі. Пресвята Богородице, наша надія, радість, молися за нас, веди нас до світла істинного, до Царства Небесного, де разом з ангелами і всіма святими ми славитимемо Твоє ім'я і величатимемо Господа нашого на віки віків. Зокрема, молимося за... Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови їх і допоможи їм у всіх справах. Амінь. Пресвята Богородице Діво, благословена заступниця наша і покровителько, ми припадемо до Тебе з покірними серцями і сльозами на очах. Твоє милосердя і любов до нас не мають меж, і ми благаємо Тебе, о Всебога Мати, прихили свій милосердний погляд на нас, грішних рабів Твоїх. Усі наші потреби і скорботи ми покладаємо до Твоїх пречистих рук, знаючи, що Ти, як милосердна мати, завжди вислухаєш наші моління.
Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, зціли душі наші, від гріховних недуг, подай нам здоров'я і сили в тілі, настав нас на шлях праведності і спасіння, випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших і дарування благодаті, щоб ми могли гідно прославляти Твоє святе ім'я і ім'я Твого Сина у всі дні нашого життя. Збережи нас від усіх ворогів видимих і невидимих, від усяких бід і нещастя, даруй нам мир і спокій в душах наших. О, Пресвята Діво Марія, ми прославляємо Тебе, нашу заступницю, і вдячні за Твою постійну допомогу і заступництво. Нехай буде благословене ім'я Твоє на віки віків, і нехай ми завжди відчуваємо Твою материнську любов і опіку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.